Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі вейпшопу tipok. В сьогоднішньому відео вас чекає розпаковка новенького коктейльного боксу рідин від компанії Punch. 10 унікальних смаків, а ще сюрприз! Тому дочекайтесь. Ну і звичайно ж в цьому відео вас чекає розіграш. Ми подаруємо комусь цей прекрасний бокс, а умови будуть в кінці цього відео. Давайте будемо розпаковувати та дивитися. По-перше, хочу наголосити, що він справді дуже великий, дуже красивий і виглядає дуже дорого багато. А всередині вау! Лише погляньте, як ось тут Punch описав свої коктейльні смаки, а ще поставив нам ось цю таку прекрасну листівку, анонс до новенької лінійки. Читати вам її не буду, тому що я це писала, цю <laughs> листівочку. Давайте зробимо спершу огляд рідин, а потім я вам покажу цей сюрприз, який вас чекає. Тут, до речі, дві вкладки. Ось так підіймаються наші рідини для самозамісу і будемо розбиратись. Насправді, багато вже хто бачив в Інстаграмі цю лінійку і в наших офлайн-магазинах, тому що вони доступні до продажу. Можете приходити та обирати. Я вам швиденько проговорю, які є, і скажу топ з топів продаж цієї лінійки. Розпочнемо ми з першого смаку. Називається цей коктейль Apricot Mood. Це поєднання абрикосу та нектарину. Мені здається, на літній період дуже класний варіант. Наступний класичний коктейль, багато хто його знає, це Космополітен. Поєднання лимону, журавлину та апельсину. Буде такий кисло-солодкий, освіжаючий. Наступний, я знаю, що ви також дуже довго його чекали, як і я, це Капрі Сан, поєднання ананасу, грушу та апельсину. Дуже, до речі, прикольний смак. Дальше. Space Flower. Це один з моїх улюблених смаків. Зараз зрозумієте чому, тому що в поєднанні смаків йде манго, маракуя та лічі. І я обожнюю ось такі тропічні варіанти смаків на літній період особливо. Наступний смак – це також класичний коктейль, називається він Беліні. Поєднання персику, вишні та гранату. Буде відчуватися така легесенька терпкість гранату. А ще хочу знову ж таки наголосити, що рідини, де є присутня вишня, мої улюблені. Той смак, який я обіцяла, що здивує просто всіх, і він зараз викликає фурор на ринку наборів для самозамісу, адже це аж випав з рук.
Це Clover Club. Неймовірний смак, топ продажу у панчі і топ продажу у наших магазинах. Можете спробувати, бо цей смак, він просто один в один з насиченим класичним коктейлем Clover Club. Ще один смак, це також мій топ з топів, адже, якщо чесно сказати, то цей компонент, цей смак викликав у мене, якщо чесно, дуже сильне здивування, і я не знала, як взагалі виробник може передати цей смак, адже це кактус Маргарита. Друзі, це неймовірний запах. Я робила огляд цієї нової лінійки на YouTube-каналі Панчу, може також заходити переглядати. І ми нюхали, відкривали цей смак. Я також хочу ще раз це зробити, поновити свої рецептори. Цей смак і запах, він просто не зрівняється ні з чим. Тому, якщо ви шукаєте для себе якусь екзотику і щось не схоже на інших, обирайте кактус Маргарита. Андрій, тут зараз має бути вставка. Піна-колада.
Це був випадок, піна колада, ти мій виняток.
Я тебе всю до дна. Піна колада. За цим смаком просто... За цим смаком просто стоять черги. Його неможливо вловити на сайтах, тому що це смак піна колади. Класний, солодкий смак, але не надто приторний. І 100% ви зможете вловити ось цю вершковість навіть в самому відкритті цього смаку і запаху. Лайк, репост, підписка і рекомендації. До речі. Наступний смак, мені дуже подобається, до речі, флакончик з цією рідиною, тому що це такий ліловий колір, дуже красивий. Це Plum Bitter, поєднання сливи та винограду. До речі, дуже освіжаючий, кисло-солодкий і не надто приторний. Ну і крайній смак, який в нас є, це коктейль мімоза. Хто не знає, що це за смак, це поєднання апельсину, мандарини та смородини. Ось так виглядає, власне, ця лінійка. Пишіть, будь ласка, в коментарі, який смак сподобався саме вам та який ви б хотіли скуштувати. Буде дуже цікаво почитати. І, власне, те, що я вам обіцяла, невеличкий сюрприз, адже компанія Punch в цьому новенькому боксі представила не тільки коктейльну лінійку смаків, а й ще й такий подаруночок для вас. Те, на чому ви, власне, зможете й парити, і відкривати, розкривати ці смаки. Це ось такий набір від компанії oxva xlim. Що ми маємо? В наборі ми маємо 3 упаковки картриджів, і ось тут під одним з картриджів є провід для зарядки. В нас є ось тут їхні фірмові стікери, їхня відкривашка, фірмовий шнурочок на подсистему, брелочок, магнітик, а також сам девайс.
Ось так він буде виглядати. І хочу сказати, що смакопередача тут просто неймовірна. Якщо ви вже ж забули, що це за девайс і хотіли б на нього також огляд на наш YouTube канал, то також не соромтеся і пишіть в коментарі, я обов'язково прислухаюся до вашої думки. Ну і, звичайно ж, як обіцяли, ми комусь подаруємо цей презентаційний бокс. Нагадаю, перша в Україні лінійка коктейльних смаків, девайс і ще багато-багато плюшок вас чекає всередині в цьому боксі. Якщо ти хочеш його виграти, все, що тобі потрібно зробити, це підписатися на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, залишити лайк, коментар під цим відео, а також перейдіть, будь ласка, в наш Telegram канал і поставте плюсик під постом, що ви берете участь в цьому крутому розіграші. І все. Переможця ми оберемо рандомно, рівно через тиждень, тому очікуйте на результат. На цьому все. Ми побачимося з вами наступної середи о 19:00. Слава Україні! Героям слава та слава нашим захисникам!